Нова влада, нові скандали. Поки міністр Аваков видає себе борця з уламками режиму Януковича, самі уламки насолоджуються життям. Програма «Гроші» знайшла таємничі мисливські угіддя під Києвом, які належать тим самим людям, які організовували криваві розваги Віктора Януковича. Пане Аваков, чому ж полюють вони, а не на них?
Депутати Київської міської адміністрації відпочивають на широку ногу. Знайомтесь, депутат Вадим Башун хизується відпочинком у Фейсбуці. А це його колега Ігор Борзило. На свою зарплатню 5 тисяч гривень він їсть ось такі бутерброди.
Ми боролись з тим, щоб навести лад в цьому.
Але в поїданні ікри до депутата Ірпінської ради Валерія Пєшого йому ще далеко. Та окрім депутатських мандатів, їх об'єднує ще дещо. Усім трьом інкримінують підозру у організації найскандальнішого дерибану Біличанського лісу.
Київська міська рада у 2009 році 147 гектар безкоштовно, без сплати жодної копійки передала навіть не в оренду, а власність фіктивному житлово-будівельному кооперативу.
Та вояжі на Гаваї, елітні тачки і коштовні годинники – ніщо у порівнянні з захопленням справжніх депутатів – полюванням.
Они выкидали нас из хаты, угрожали, убьем, и это самое, мы забрали оружие.
Охоронець одного з найвідоміших заповідників України Трахтемирівського розповідає, остання рейдерська атака на елітні гектари людей у балаклавах ледь не коштувала йому життя.
Борьба шла десь месяцев два или три. В то время и погрозы были, и милицию вызывали мы, то ничего не могли сделать. А потом уже приехали из Киева ОМОН.
Раніше тут довгі роки полював екс-голова «Нафтогазу України» та мисливець зі стажем Ігор Бакай. Сьогодні за ці угіддя точиться справжня війна.
Каждый ночью вы можете остаться, подивитись, что тут робится, потому что его не в силе охранять.
За рейдерськими атаками на державний заповідник сьогодні стоять заможні любителі дичини. Єгер Віталій розповідає, що ночі вони ловлять шикарні джипи із зовсім непростими пасажирами.
Вилазь, вилазь з машини на!
І бізнесмени приїжджали, попадалися навіть судді, і високослужбовці, скажімо, які були в міліції, прокуратура, депутати другий раз навіть заїжджають.
Браконьєрство сьогодні перетворилося на елітну розвагу для товстосумів. Тож просто заради адреналіну вони частенько розстрілюють і червонокнижних звірів.
Було днем. Летить вертольот. Ну, отстрілює з вертольота. Вертольот зависає в воздусі, вистріли. Ми під'їжджаємо туди. Козочку вони вбили, оттягнули трошки в ліс, сховали. По GPS-у передали джипу, який їздить по трасі і просто собирає все, що вони застрелять.
Поки браконьєри розкошують, мисливці бунтують.
Тисячі лісів, а полювати простим людям буде просто ніде.
Закривають сітками, людям не дають ні гриби собирати, нічого. Все замуровано, закрито, зашито.
Олексій Ісаєв розповідає, більшість свого життя він керував одним із найбільших державних мисливських господарств Кагарлицьким, що під Києвом. Допоки одного дня його не вподобав неабиякий чиновник.
С Гослесагентства позвонили и сказали, что хозяйство будет оформляться на товариство «Трипільські мисливці». Там была не угроза, а просто уже подготовка приказа на мое увольнение.
У 2012 році нікому невідоме товариство «Трипільський мисливець» загадково отримує в користування майже 50 тисяч гектарів київської землі, ще нещодавно одного із найпопулярніших мисливських клубів України.
Воно входило в десятку лучших хазяйств. Приїжджали сюди, із Росії приїжджали, з Германії приїжджали, Франція приїжджала, приїжджала вся Україна. І бувші, скажімо, президенти приїжджали, приїжджали і депутати.
Хто ж уподобав собі елітні гектари? У державному реєстрі знаходимо інформацію. Серед засновників фірми «Трипільський мисливець» зі статутним капіталом 3 мільйони гривень цілий сімейний клан екс-заступника голови адміністрації президента Олега Рафальського. Його син Олег Рафальський, брат колишнього очільника Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський і племінник Олексій Рафальський. Та найцікавішою особою серед причетних до загадкового клубу виявився не аби хто, а скандально відомий Віктор Сівець, голова Держлісагентства часів Януковича.
Після того, як Віктор Федорович став президентом України, ні жодного разу ми з ним в теніс не грали. А до цього це особисте моє життя.
Партнер по тенісу і особистий друг Януковича Віктор Сівець став справжнім символом знаменитих портретів легітимного. Тоді лісників змушували закуповувати тисячі наддорогих символік президента у однієї приватної фірми ОПС на 15 мільйонів гривень.
Звичайно, що я не можу нічого їм сказати проти того, що якщо їм вони закуповують державну символіку і гордяться тим, що з приходом нової команди в Україну їх життя покращиться.
Партнер по тенісу і член елітного мисливського кедра президента пліч-опліч з Януковичем довгі роки ганявся за червонокнижними тваринами. Та після втечі баті клуб закрився, тож для полювання він започаткував свій власний закритий клуб для своїх пацанів.
Нас поставили перед фактом, що є люди, які просто забирають хазяйство.
Досвідчений мисливець розповідає, утримувати таке угіддя задоволення не з дешевих. Це мільйони гривень на рік. Та скромні чиновники грошей не шкодують.
Многие богатые люди считают, что это просто дорогая игрушка. В Трахтемировском хозяйстве Уникальные вышки, так в кавычках уникальные. Внутри джакузи, душевая, унитаз. Ну, в общем, полный VIP-отель.
Йдеться про вже згадані угіддя екс-голови Нафтогазу Ігоря Бакая.
Ни электрики не подведено, ни санузлы не подключены. Вот для чего это? И что думали хозяева, когда это строили? Оно ну, не функционировало, оно не работало. Это просто выпендреж какой-то.
В першу чергу вони роздерибанили самі кращі угіддя. Коли не стало, комусь ще ж не вистачає, вони почали шукати де.
І знайшли. До прикладу, екс-губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк уже давно облаштував собі 14 гектарів лісу для дорослих розваг у елітному Вишгородському районі. Майже 10 тисяч гектарів на території Бородянського району подейкують тепер ліс для сафарі екс-регіонала Григорія Калетника. Пану Шуфричу приписують цілий ряд мисливських клубів на Закарпатті. А це територія скандального екс-віце-прем'єр-міністра із силових питань Віктора Сівковича. Саме його пов'язують із найбільшим в області мисливським клубом КСК.
Стара гвардія, ще раз, залишилась в обласній раді. Ті депутати качні, інші, вони сидять і вони далі керують, що, протягують свої те, що вони пообіцяли комусь.